Вражаюча кількість виданих книг і тільки світлі спогади родичів та колег. До шістдесятиріччя професора Ігоря Андрухіва в Івано-Франківську організували круглий стіл, присвячений його науковій спадщині. Син Ігоря Олексійовича Олег Андрухів нині проректор університету права імені короля Данила. Шлях науковця обрав саме завдяки батькові. Пригадує, як із задоволенням проводив літо поряд із татом в архіві. Каже, він був романтиком та педагогом з великої літери та залишив по собі чимало досліджень, зокрема про радянські репресії на території Прикарпаття.
Тато не любив піару, тато не любив людей, які на трагедіях українського народу, пов'язаних з серединою ХХ століття, формували собі політичну кар'єру. Але тато перший приймав участь в розкопках Дем'янового лазу, тато піднімав, одним з перших піднімав прапор на території України, і тато одним з перших писав основи християнської моралі і досліджував складну історію нашої України.
Коли починалися розкопки у Дем'яновому лазі, не всі вірили, що там знайдуть рештки розстріляних націоналістів. Однак Ігор Андрухів залишався послідовним, досліджуючи це питання.
Всі думали, що, можливо, це там німецькі розстріли відбулись, можливо, Першої світової війни, але коли саме вже відбулись і ідентифікація тіл цих жертв, коли це все проявилось і співпало разом з тим і з дослідженнями саме документів, бо були знайдені при людях деякі документи, тоді в багатьох очі відкрились на це все.
Ігоря Андрухіва не стало п'ять років тому. Його наукову спадщину, стверджують фахівці, нині складно переоцінити.
Дуже легко зараз говорити, коли ми маємо двадцять п'ять років незалежності, про любов до України, про історичні процеси, які зараз відбуваються. І то є певні питання, які такі, можна сказати, викликають постійну дискусію. А він про це говорив ще на кінці Радянського Союзу, перші роки незалежності, коли про це, про розмови про такі речі, про репресії, про християнську мораль можна було отримати і навіть і позбавлення волі.
Десятки книг Ігоря Андрухіва були удостоєні нагород та номінацій, а під його керівництвом було захищено цілу низку дисертацій. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.